Доброго часу доби. Тепер я покажу, як створити автоматизований зміст у Microsoft Word. Так, давайте візьмемо текст, який згенерував у нас ChatGPT. Натискаємо "Копіювати". Так, давайте вставимо сюди також розрив сторінки. Так, у нас є макет, розрив сторінки. Нехай буде так. Так, і давайте ще покажемо всі. Так, у нас давайте вставляємо наш текст. Так, і трошки його відредагуємо. Так, сюди ми вставляємо так. Так, це у нас буде заголовок. Так, і давайте тепер трошки відредагуємо наш текст. Так, у нас будуть заголовки першого рівня. Так, ну я тут форматувати не буду. Я просто швиденько покажу, як це робиться. Так. Якщо буде потрібно, то можна відформатувати все там обережно. Так, тепер дивіться, робимо тут, власне, так, виділяємо кожен. Так, затискаємо Ctrl, виділяємо кожен пункт. Так, виділили. Так, і тепер давайте сюди заходимо. Так, заходимо тепер. Так, сюди заходимо в посилання. Так, у нас тут є додати текст, рівень 1. Тобто у нас буде заголовок рівень 1. Так, задаємо. Так, ну і тепер можна. Так, у нас тут циферки видалилися, ну нехай буде без цифр. Так, дивіться, тепер у нас є заголовки 1. Тепер можна тут автоматизований зробити зміст. Давайте зробимо. Так, вставляємо сюди курсор.
І тепер у нас є тут посилання. Так, тепер можна тут зібрати автоматично, власне, наш зміст. Так, ну давайте зробимо так. Так, ну ось бачите, ось таким чином тут можна змінити зміст. Так, ну і ось таким чином, бачите, у нас повністю автоматичний з'явився зміст. Тут можна відредагувати, наприклад, 1, 2. Так, нехай буде 3. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давайте тепер оновимо нашу таблицю, подивимося. Так, можна тут оновити. Оновити повністю. І бачите, у нас повністю ось табличка оновилася. Можна також задати тут стиль шрифта, який потрібно, який подобається. Наприклад, нехай буде 14, нехай буде Times New Roman. Тут нехай так, тут нехай так. Ось таким чином. Так, ну і тут можна також задати, наприклад, якийсь свій там колір задати, можна також задати тип шрифта. Ну, тут, бачите, у нас тут є заголовок, або можна стиль задати, наприклад, заголовок тут першого рівня. Давайте подивимось. Так, це заголовок 1. Ну, можна просто задати автоматично, тобто ось можна просто тут подивитись. Так, ну і тут також можна трошки, нехай сюди. Так, ну і тепер можна також перенести, наприклад, у нас остання сторіночка, це у нас де? Це у нас четверта. І давайте, власне, також дещо перенесемо. Так, ось це шостий, давайте з п'ятий пункт, з п'ятого по шостий, нехай буде на четвертій сторінці. Так, а навіть дев'ятий, десятий буде у нас. Оновимо сторіночки. І подивимося, що дійсно воно змінюється, тобто можна не перейматися, власне, тобто можна, все буде автоматично змінюватися, як бачите.
Так, четвертий пункт у нас сторінка 2. П'ятий пункт — це сторінка 3 вже. Ну, дійсно, все працює, все добре. Можна задати тут також форматування, яке потрібно. Ну і все, власне, добре. Так, ну всім дякую за увагу.